Гідний внесок до світової науки зробили і українські вчені. Перелічимо зараз лише кількох з них. Іван Павлович Пулюй, який народився на Тернопільщині, стояв біля витоків відкриття рентгенівських променів. Саме він отримав перші високоякісні рентгенограми. Усі експерименти вчений проводив з вакуумними трубками власної конструкції. За участі Пулюя запущено першу в Європі електростанцію, що давала змінний струм. Пильчиков. Наукові праці стосуються оптики, земного магнетизму, електро- і радіотехніки, радіоактивності, рентгенівських променів, електрохімії. Курдюмов досліджував фізику металів і сплавів, кристалічну структуру сталі. Юрій Васильович Кондратюк народився у Полтаві. Він був видатним теоретиком космонавтики, запропонував новий підхід для польоту і висадки людини на місяць. Саме так літали на місяць американські космонавти. Антонов – видатний авіаконструктор планерів, пасажирських та транспортних літаків. Сергій Корольов народився в Житомирі. Його вважають засновником практичної космонавтики. Під керівництвом Корольова було розроблено також космічні апарати, які досягли Місяця, Венери та Марсу. Борис Євгенійович Патон працював у галузі дугового електрозварювання, дослідив процеси автоматичного зварювання, розробив принципово нові методи електрозварювання. Першим у світі досліджував проблеми зварювання в космічному просторі та створення зварних космічних конструкцій. Як виявляється, деякі люди з шоу-бізнесу також за дипломом фізики. Кондратюк Ігор Васильович, український телевізійний ведучий, продюсер, шоумен. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році закінчив фізичний факультет Київського університету, після чого працював науковим співробітником. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році захистив кандидатську дисертацію. Святослав Вакарчук, український музикант, лідер групи «Океан Ельзи», навчався на фізичному факультеті Львівського національного університету імені Франка. Влітку дві тисячі дев'ятого року Святослав Вакарчук захистив дисертацію на звання кандидата фізико-математичних наук. Тема роботи – суперсиметрія електрона в магнітному полі.
До речі, один з альбомів Океану Ельзи було названо «Суперсиметрія», а одна із пісень альбому має назву «Сьюзі», що є абревіатурою від «Суперсиметрія».